Форма голосу. Це першочергово манга, яка була проілюстрована Йошітокі Ояма. Спочатку була випущена як ваншот. Це такий коротенький комікс, який ні до чого не прив'язаний, самостійна історія, зазвичай одна маленька, така тоненька. Потім цій історії дали шанс, зробили вже більшу мангу саме, на пару томів. Ну, це такі, як, не знаю, в одному томі пару глав, як книжечки. Ось. Потім з цього вже 17 вересня 2016 року зробили аніме, яке ми будемо сьогодні дивитися. Аніме буде 2 години і 10 хвилин іти. Режисера, композитора, сценариста нічого не знаю, нічого не можу сказати. Я хотіла презентувати це аніме саме через сюжет. Через сюжет аніме, яке, ну, притягує. Він притягує, він зацікавлює, тому що герої, які по ходу аніме дуже сильно змінюються. На початку дивишся на головного героя і думаєш, ну він і поганий, фу таким бути, ай-яй-яй, ні-ні-ні, можеш слайд перелиснути. А потім, по ходу, ти розумієш, чому він так робив, і тобі наче його і шкода, а потім ще трошки дивишся, і тобі вже жесть, як його шкода. Можна далі перевернути. І ось ця дівчинка на початку, де ти дивишся на неї і думаєш, яка вона хорошенька, а потім дізнаєшся, що в неї в голові, і якось теж їй капець як стає шкода. І людина, яка взагалі не мінялася по ходу всього аніме, і вона в самому-самому кінці робить такий вчинок, що така: вау, ти так можеш, вау! Ось головний герой, хуліган, який зустрічає нас знущаннями над новою однокласницею, німою дівчинкою Нішімією, яка буде далі по слайду. Ось. Глуха дівчинка, <laughs> яка приходить в початкову школу, над якою знущаються, знущається багато хто, але от вішають проблему тільки на того, хто був до цього, що доволі сумно. А наступна — це сестра Нішімії. Це трошки спойлер, нічого страшного, це сестра <laughs> Нішімії. Дуже така вона хорошенька, яка постійно піклується про свою сестру, в цитатах є про неї Юзуру, я її дуже сильно люблю. Далі перший справжній друг головного героя, Який самий перший, кого головний герой починає сприймати, слухати його, багато проводити з ним часу. Дуже світла людина, яка завжди була на стороні головного героя. А далі дівчинка, яку ми побачимо ще маленькою в початковій школі. І, ну, вона практично не мінялася по ходу аніме, як на мене, але теж дуже багато моментів було на ній пов'язано цікавих, теж можна про неї поговорити.
Мгм.
Далі, особисто моя сама нелюбима персонажка з доволі нарцисичними, як на мене, поглядами, з любов'ю до себе, з любов'ю, щоб її всі любили. Ну, такі люди бувають, про таких людей теж треба говорити. І наступна світленька дівчинка, хорошенька дуже, теж яка <laughs> Мійоко Сахара, теж дуже хороша дівчинка, яку теж почали травити через багато спілкування з Нішімією, яка потім переводиться, і про неї теж є цитати.
Мгм.
У неї цікавий погляд на життя, вона дуже боїться всього і дуже намагається це змінити. Вона постійно тікає від проблем, і їй це не подобається, вона намагається це змінити. В принципі, дуже цікава людина. Про неї теж можна буде багато поговорити. Все.
Ву!